З'явились фото наслідків знищення складу на аеродромі Морозовськ в РФ. На фото видно боєприпаси, фаби та каби. Окрім цього, експерти розгледіли серед знищених авіаційних озброєнь ракети класу повітря-повітря, зокрема Р-73 малого радіусу дії з інфрачервоною системою самонаведення. І те, чого не розгледіти нереально – російський бомбардувальник Су-34. Він знищений вщент. Відповідне підтвердження опублікували у соцмережах. Ще два бомбардувальника такого типу, ймовірно, були пошкоджені уламками.
А. Ща, подожди. Вот тут я спал.
Нагадаю, напередодні Генштаб підтвердив атаку по аеродрому Морозовськ. ЗСУ поцілили у склади з боєприпасами, де зберігалися керовані авіаційні бомби.
Нихера себе!
Також тоді у Генштабі повідомили про атаку низки нафтобаз та об'єктів зберігання пально-мастильних матеріалів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Ось так, до прикладу, резервуари з паливом палають після атаки невідомих дронів у Кам'янському районі Ростовської області.